Провів тренування, покажу просто, які у нас були вправи, а ви можете їх робити вдома. Стаємо, таз трохи назад, коліна підсогнуті, з видохом поворот на сторону, вдих, видих на сторону. Ми нібито боксуємо з поворотом на сторону, видих. Друга вправа, ми виходимо в планку, крокуємо вперед, стаємо на 5 секунд в планку, напружуємо прес, трохи скругляємо нашу спину. 5, 4, 3, 2, 1. Крокуємо назад з рівною спиною. Встаємо і повторюємо. Беремо невеличку гантельку, можна взяти пляшку з водою, якщо у вас немає гантельки. Стаємо в випад. Ліва нога, права рука тримає гантельку або пляшку з водою. Кути 90-90 в колінах, грудна клітина відкрита вперед. З видохом встаємо і піднімаємо гантель до рівної лінії. Тобто тут працюють не тільки ноги, сідниці, а й наші дельти. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Далі в нас прес. Працюємо по 50 секунд. Лягаємо на підлогу. Ось так. Ноги на п'яти ставимо. Так, розкриваємо грудну клітину вгору. На видоху по діагоналі підтягуємо коліно до ліктя, лікоть до коліна. Вдих, розкриваємось. Видих. Вдих, розкриваємось. Видих. Вдих, видих. І так працюємо по 50 секунд в 4 підходах. Ну і п'ята вправа. Ми робимо степ. Крокуємо назад до себе, назад до себе, вбік до себе, вбік до себе. Присід. Назад до себе, назад до себе, вбік до себе, вбік до себе. Встали. Назад. Крокуємо ось так. Присід. З рівною спиною. Встали. Покажу збоку. Крок назад до себе, назад до себе, вбік до себе, вбік до себе. Присіли. Рівна спина. Крок назад до себе, назад до себе, вбік, вбік, встали. І ось так 4 підходи по 50 секунд. Працюйте над собою. Зберігайте та поділіться з подругою. Всім здоров'я!